Шановні партнери, мої вітання! З вами Артем Двораківський та компанія Цеппелін Україна. До вашої уваги пропоную відеоогляд вживаного гусеничного екскаватора Caterpillar моделі триста тридцять шість D L M E. Дана машина дві тисячі дванадцятого року випуску та має напрацювання шість тисяч двісті вісімдесят чотири мотогодини. Експлуатаційна маса даної машини становить тридцять п'ять тонн. Гусеничний екскаватор КАТ триста тридцять шість D L – це потужна універсальна машина, яка може використовуватися як на будівельних майданчиках, так і на віддалених промислових об'єктах. На даній машині встановлений двигун Caterpillar моделі C дев'ять з технологією ACERT потужністю сто сімдесят дві кінські сили, на якому удосконалена система вприскування палива, подача повітря та електронне управління. Довжина стріли та рукояті складають відповідно шість і два та два і п'ять метрів. Залишок ходової частини становить біля вісімдесяти відсотків. Ківш, який встановлений на цій машині, має об'єм два і чотири метра кубічних. Кабіна екскаватора оснащена системою кондиціонування клімат-контроль, що значно підвищує ефективність роботи оператора. Також на машині встановлені додаткові гідравлічні лінії, які дають змогу використовувати додаткове обладнання. Стан даної машини ми оцінюємо як відмінний. А далі перейдемо до функціонального тесту.
На машині перед продажем буде проведене технічне обслуговування та надана стандартна гарантія шість місяців або півтори тисячі мотогодин. Для більш детальної інформації звертайтесь до вашого регіонального торгового представника або за телефоном кол-центру нуль вісімсот триста триста п'ятдесят. Дякую за увагу, нехай щастить!